Сестриця Оленка та братик Іванко. Жили були чоловік і жінка, і була у них дочка Оленка та синок Іванко. Чоловік з жінкою повмирали, лишилися Оленка з Іванком самі самісінькі. От пішла Оленка на роботу і братика з собою взяла. Йдуть вони далеким шляхом, широким полем, і захотілося Іванкові пити. Сестрице Оленко, я пити хочу. Почекай, братику, дійдемо до криниці. Ішли, йшли, сонце високо, криниця далеко, спека дошкуляє, піт виступає. Бачать слід від коров'ячого копитця, повен водиці. Сестрице Оленко, сюрбну я з копитця. Не пий, братику, телятком станеш. Послухав братик сестричку, пішли вони далі. Сонце високо, криниця далеко, спека дошкуляє, піт виступає. Бачать слід від кінського копитця, повен водиці. Сестрице Оленко, нап'юся я з копитця. Не пий, братику, лошам станеш. Зітхнув Іванко, знову йдуть. А сонце високо, криниця далеко, спека дошкуляє, піт виступає. Бачать слід від козячого копитця, повен водиці. Іванко й каже: Сестрице Оленко, сили немає, нап'юся я з копитця. Не пий, братику, козеням станеш. Не послухав Іванко та й попив з козячого копитця і перетворився на козеня. Кличе Оленка братика, а замість нього біленьке козеня біжить. Умилася Оленка слізьми, сіла, ридає, а козеня навколо неї скаче. Мимо купець проїжджав. Чому, гарна дівчино, плачеш? Розповіла йому Оленка про своє горе. От купець і каже: Виходь за мене заміж, я тебе у срібло золото одягну, і козеня з нами житиме. Подумала Оленка та й вийшла заміж за купця. Стали вони жити поживати, і козеня з ними їсть, п'є з Оленкою з одного посуду. Одного разу купця не було вдома. Звідки не візьмись, приходить відьма. Стала під Оленчиним віконцем і почала її лагідно умовляти піти до річки покупатися. Привела відьма Оленку до ріки, кинулася на неї, прив'язала на шию камінь і скинула у воду, а сама перетворилася на Оленку, надягла її сукню і пішла до будинку. Ніхто не розпізнав відьму, навіть купець, що вже повернувся додому.
Одне козеня про все здогадалося, понурило голову, не п'є, не їсть. І вранці, і ввечері ходить берегом, сестру кличе.
Оленко, сестрице моя, випірни, випливи на бережок.
Дізналася про це відьма і почала чоловіка просити. Заріж та заріжте козеня. Шкода було купцеві козеняти, звик він до нього, а відьма так пристала, так просить, що робити нічого. Купець і погодився. Веліла відьма розкласти багаття, нагріти казани та нагострити ножі. Зрозуміло козеня, що недовго йому лишилося, і каже названому батькові.
Пусти мене перед смертю до річки, водиці попити.
Ну, сходи. Побігло козеня до річки, стало на березі і жалібно замекало.
Сестрице моя ти, Оленко, випливи на бережок, палає вогонь височенько, зварять із мене борщок, точать ножі булатні, поріжуть мене на клапті.
А Оленка йому з річки відповідає: Івасику, братику ніжний, камінь мене не пускає, травиця сплутала ніжки, не випливу я, сконаю. А відьма шукає козеня та знайти не може. От посилає вона слугу. Піди знайди козеня і приведи його до мене. Пішов слуга на річку, бачить, берегом козеня бігає і жалібно кличе.
Сестрице моя ти, Оленко, випливи на бережок, палає вогонь височенько, зварять із мене борщок, точать ножі булатні, поріжуть мене на клапті.
А з річки голос. Івасику, братику ніжний, камінь мене не пускає, травиця сплутала ніжки, не випливу я, сконаю. Побіг слуга додому і розповів купцеві про те, що чув на річці. Зібрали вони людей, пішли до річки, закинули сіті шовкові і витягли Оленку на берег, зняли камінь з шиї, умили ключовою водою, одягли в розкішну сукню. Ожила Оленка і стала ще прекраснішою, ніж була. А козенятко на радощах тричі перекинулося через голову і знову стало хлопчиком Іванком. А відьму прив'язали до кінського хвоста і пустили широким полем. Кінець.